Усім привіт, народ, з вами GOVER, і сьогодні я хотів би вам розказати, показати основні функції такої відеомонтажної програми, як Sony Vegas. У мене версія 10.0, можна сказати, моя сама найулюбленіша версія, тому що я з неї почав, я в ній достатньо добре орієнтуюсь. Відкриємо програму і загрузимо два відео. Мені досить не подобається в цій програмі сильно, що воно створює отакі от, ну я не знаю навіть, що це таке, це чи резервні копії, чи просто такі ссылки, скажімо так. А от в Adobe Premiere Pro такого, наприклад, немає. Це мене трохи дратує, тому що потім прийдеться його видаляти. Ось тут можна, це у нас поле всіх даних проекту. Також тут можна вибирати переходи, відеоефекти, генератор даних, текст, вся фігня. Тут це поле відповідає за редагування певного документу. Це у нас перегляд, це у нас таймлайн. Так, виберемо наш проект. Наприклад, буде. У мене вже тут він заданий. HDV 32 біта. Примініть, окей. Помістимо, наприклад, перше відео на дорожку, а за ним нехай друге. Ось, ну, які основні функції. Наприклад, я хотів би обрізати відео на цьому моменті. Нажимаю кнопку, ну, вибираю момент, нажимаю кнопочку S. Ось у нас відео обрізалось. Тут, звичайно, такі всякі звукові ефекти. Нажимаю кнопочку, наприклад, я ще хочу, щоб тут обрізалось. Теж нажимаю кнопочку S зараз. Щоб пришвидшити або уповільнити відео, ми зажимаємо кнопочку Ctrl, вибираємо край. От замітьте, що зараз прямокутничок біля стрілочки зліва, а отак справа, тобто відповідає, за який відеофрагмент. Я хочу ось цей заповільнити, тому роблю отак. Зажимаю і стягую. Це у нас якби мінімально, оскільки можна уповільнити, це у нас збільшення його розтягнення. От. Так, скрутив. Хоп. Хоп.
You gon' pay off your debts and your bills just as long as you're happy.
Тут зараз музика йде розсинхронна разом з відео, тому що я не включив якби групу елементів.
I'll
А ось, наприклад, групу елементів насправді можна. От, давайте. Отак, тут, тут.
Це у нас вибираємо два файли. Група і создать новий. І все, воно у нас переміщається як разом. Давайте тепер переглянемо. Так, це буде довго.
Debts and bills just as long as you're happy. I'll be chasing around and I don't know why. Nothing So long as I
Ось, бачите, як у нас уповільнилося відео, пришвидшилось. Наприклад, як створити ще нову звукову або відеодорожку. Відеодорожку створюємо Ctrl-Shift-Q, а звукову створюємо просто Ctrl-Q. Ось у нас є. Наприклад, що я хочу? Я хочу оцей відеофрагмент, він уже не група, перемістити сюди. От, наприклад, сюди, так? От це. Тут його можна зразу теж давайте уповільнимо, пришвидшимо. І я хочу, щоб оце відео в нас було поверх того. Я нажимаю кнопочку «Панорама», обрезка фрагмента. Оп. Тут можна вибрати навіть різні стилі, розширення. От, давайте ось так. І так. Тут переключається, як воно буде переміщатися в просторі. І можна повернути трохи. Ну, можна повертати. От, все по суті. Так само за допомогою цього можна зробити всякі анімовані штучки. Наприклад, от я хочу тут. Ставимо ключовий кадр. І воно буде ось тут, так? Ставимо ще якийсь ключовий кадр, воно буде ось тут. Ще якийсь ключовий кадр тут. Давайте включимо спочатку.
Debts and bills just as long as you're happy. I'll be chasing around and I don't know why.
Так, воно переміщається.
Nothing is my friend. So long as I
Сюди, потім сюди. Так, далі. Відеоефекти. Відеоефектів є тут маса. Просто дуже багато. Я колись робив досить галіме відео про відеоефекти в Sony Vegas Pro, ну воно не відображає, в принципі. Ось, наприклад, мені подобається пікселізація. Зараз Pixelate. Візьмемо сильно Pixel Large, довгий. Так, тепер воно у нас обробиться. Тепер у нас ось це відео, яке плаває, воно буде пікселізоване. Тут половина відео показується як не пікселізоване, щоб нам можна було порівняти. Далі, переходи. Деякі переходи можна зробити самому. Наприклад, зараз вам покажу, виділимо оцей елемент тут. І ось цей. Так, розширимо. І я хочу, щоб він десь з'являвся. Ні звідки. Візьмемо горизонтальне переміщення. Ось так. А щоб в кінці він уже в нас був ось тут. Так? І давайте передивимося, що буде.
Ось бачите, він так запливає. Це можна назвати переходом. Ну, тут, звичайно, є куча всяких різних. Ось, наприклад, давайте взагалі ось так. Глянемо. Ось у нас відео так буде з'являтися. Так, тут, звичайно, ефекти можна вибирати, скільки буде, наприклад, для даного, скільки буде полосочок. Його можна розширити. Ось так. Його можна розширити. 3D Beam, бачите, воно буде повільніше. І це 12 полосочок. Якщо я зроблю там, наприклад, 2, от, бачите, воно зразу міняється. Прикольно. Я ж кажу, переходів тут є дуже багато і ось так. Тут, в принципі, все в Sony Vegas Pro пояснено нормально. Тут є, звичайно, деякі дурацькі, от, наприклад, зараз сайт. Ну, цей, наприклад, мені не дуже подобається. Або ось це якесь сердечко, зірочка. Ну, на колір смак товариш не всяк. Ну, самі нормальні ефекти — це push. Ви всі пам'ятаєте, це от перехід зліва направо. Прокрутка — це теж таке вже для нубов, як то кажуть. Так, що ж тут ще? Відеоефекти я вам показав. Тут їх теж до біса просто. Зеркало, відображення. Так. Наприклад, щоб нам прорахувати відео, перетворити його в відеоформат, нажимаю файл і прочитать как. Тут є куча, ціле море всяких відеоформатів. Особисто я завжди перекодував його в останній формат MP4 з капслоком. Тут HD просто, HQ, High Quality, висока якість. На робочому столі або там в будь-якій папці називайте, як його буде звати, і нажимаєте «Сохранить». І воно почне кодуватися. Які тут ще цікаві функції в Sony Vegas Pro? Ну, наприклад, може, навіть я не знаю. О, генератор даних. Sample text. От. Якщо вам треба вставити десь текст, особисто мені не подобається, як зроблена ця штука в Adobe Premiere Pro, тому що тут досить набагато простіше, хоча тут функцій набагато менше. От пишемо Sony. Вибирати текст, тобто стиль, от Black House, 180, Effects, Draw Outline, воно з'явиться така от штучка. Чорний, White, товщина. Ну, тобто можна тут також використовувати таку деформацію.
Зрозуміло. Тут набагато все простіше. Його також можна заанімувати. Ну, я завжди вибирав панорамірування. До речі, щоб повернути стандартний вигляд всіх вікон, нажимайте Alt-T-D. Два рази D. Ось, 16 до 9 і от хочемо не так. Отут, а тут ось так. Тут уже взагалі ось так.
To criticize and judge. How did I?
Ну, тобто ви зрозуміли. В принципі, народ, мабуть, що все. Це основні функції, які потрібні для початківців. Абсолютно їх вистачить. Тобто тайли, як це називається в Adobe Premiere Pro. Відео, як зміщувати. Наприклад, добре, давайте так. Це і це ми згрупуємо, нажимаємо кнопочку G, вона тепер у нас стоп, ні. Так. Група. Создать новую. Ось тепер вона у нас переміщається. Щоб нам її роз'єднати, група, удалить із U. Все, у нас тепер ось так. Так само можна видаляти і музику, підставляти сюди.
Look, another year went by.
Елементарна програма, чесно кажучи. Тут усе, в принципі, ясно. Взагалі, в мене Sony Vegas Pro тільки теплі спогади, тому що вона настільки проста, а зараз я працюю в Adobe Premiere Pro, він такий складний, я взагалі там не дуже розуміюсь. Ну, хоча я особисто тут не знайшов такої функції, як, ну, якість, щоб комп'ютер знав, що це якби ютубовська якість. Бо, наприклад, в Adobe Premiere Pro можна зразу обробити відео в ютубовському форматі. І воно буде займати не 2 ГБ, а 200 МБ. Дуже зручно. А тут в цій програмі я от кодував цьому високоякісному кодеку, то там відео займало по 3 ГБ, і попробуй закинь з моїм інтернетом туди, на цілу, цілу ніч воно закидало. Ну нічого. Так, наприклад, от ви хочете ставити свою лейблочку. От, наприклад, ось є в мене такий хороша картинка. Ось, бачите, наприклад, щоб ви хочете, щоб вона була десь з краю. Ми просто беремо, віддаляємо, нажимаємо Ctrl, не Ctrl, так, тут треба зняти від центру. Стоп. А ось. Йолки-палки. Ось.
І воно буде десь у вас. Тут також його можна міняти. Прозорість можна поставити рівень тут. Я завжди ставлю на всі лейбочки 20 прозорість, щоб їх майже не було видно. Так само на ось це відео, яке тут у нас мало скакати, поставимо давайте 80, воно буде прозорішим. Все. В принципі. Давайте прорахуємо ось цю частинку, яка тут у нас залишилась. Також виділяти можна за допомогою виділяти аудіо, відео можна за допомогою, наприклад, Ctrl-A і зразу переміщати їх сюди. Давайте перекодуємо. Считать как. І давайте в крутому форматі. Full HD не буде, бо це буде довго. 24p. Пам'ятайте, що YouTube. Ой, стоп, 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 стоп. YouTube все зберігає в якості 30p. У нас 30 секунд теж займає. Давайте поменше, йоу. Отак. І буде довго. Ну добре, я вам повернемося згодом, коли воно прорахує. Ну ось у нас вийшло відео. Прорахувалось 3,5 хвилини, аж кодувалося. 15 секунд. Ну, тобто ви зрозуміли. Ось у нас іде пікселізація. Поекспериментуйте з цим, вам сподобається. Народ, з вами був Говер. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалось відео. Ставте лайки. До побачення.